Богдане, привіт. Скажи, будь ласка, що це в мене трапилось таке? Все забризкалось. Мокре. Блядь, щуп витягнув. Масла нема. В піддоні. Щуп. Чистий, блядь. Рівня нема масла. Щось в мене трапилось погане. Що мені робити? Скажи, будь ласка.
Друзі, всім привіт! Розкажу вам, що буду робити. Ще таке ми ні разу не робили, не було у мене у моїй практиці. Значить, дев'яточка була у мене на ремонті. Був ремонт ГБЦ. Там сідло, направляючі, клапана, все по феншую. Дзвонить мені цей клієнт, каже: "Бодь, щось у мене тече масло звідкись". Кажу: "Приїжджай, будемо дивитися". В першу чергу, звісно, думаємо, що датчик тиску, або сальник розпредвала, або заглушка в блоку. Але ні, у нас тече масляний насос. Зараз я заведу двигун і покажу вам. Двигун холодний. Дивіться, ну як фігаче масло, бачите? Бачите? Просто капець. Тому потрібно нам що зробити? Перепакувати поддон. Ой, поддон. Масляний насос. Щоб перепакувати масляний насос, потрібно знімати поддон, ГРМ, ремішок. В общем, геть все треба розібрати. Все, погнали працювати. Так, друзі, значить, почав я вже розбирати. Зараз покажу вам прикол. Зняв я защиту, думаю, злию мастило. Щоб ви розуміли, скільки я злив мастило з поддону. Скільки тут? 300 грам? Понімаєте, про що я говорю? Поддон пустий був. Це просто треба запікати, що я буду говорити. Як цей двигатель не заклинув, не знаю. Лампочка тиску масла не горіла. От така петрушка. Так, ну що, піддон я зняв. Я не знаю, буде вам видно на камеру чи ні, але алюмінієва пиль у нас є. Сподіваюсь, що ця ситуація великої шкоди нам не зробила двигуну. Алюмінієва пиль є. Бачите? Показуємо. Значить, посадочне місце під масляний насос вичищене, обезжирене, коленвал і корінний вкладиш я промазав мастилом. Все, ще ставимо. Так, процес наш рухається. Значить, походу цей піддон ще ні разу не знімався, тому що, бачите, прокладочка, вона повністю дубова, як пластик.
Значить, пробував я її віддирати на холодну, нічого не вийшло. Ламається, кришиться, дуже так приклеєна вона крепко. Беремо строїтельний фен, прогріваю її так, і вона з трудом, але в принципі нормально злізла. Поки не нагрів, відшкрябать не міг її. Це все почиститься. Зараз покажу вам, як всередині двигуна. Тут у нас ось так все виглядає. В принципі, мотор чистий. Ніяких відкладень кримінальних немає. Стружки візуально не видно, вкладиші не намотані. Все чудово. От. Ну, все вичищаємо, вимиваємо і збираємо. Поддон уже відмитий, очищений. Новеньку прокладочку. Так, ну що, у нас вже все зібрано. Ось так. Масляну систему я тільки що прокачав, вкрутив свічки, підключив катушку. Будемо пробувати перший пуск робити двигуна. Тут у нас трошки, конечно. Так, масленка потуху. В гаражі бардак, но нічого. Так, проверяем. Опа! Ну нічого, красота. Ну, вже нічого не сифоне. Бомба. Ось такий срочний ремонт клієнту. 10 вечора, а ми працюємо. Поршеньки наші гремлять. Все чудово. Мастило залили нове. Все, собираємо кришку і можна закінчувати.